Доброго дня, мене звати Максим Крилов. Я представник мережі двадцять три ресторани, шеф-кухар ресторану «Фабрика». Сьогодні ми зробили наш сирник. Це фірмовий рецепт нашого бренд-шефа Олени Жаботинської. Це її родинний сімейний рецепт, виконаний в карпатських традиціях. Тут є пісочне тісто, сиркова маса, також тут є макова начинка і карамелізована вишня. Сподіваюсь, нашим хлопцям і бійцям цей сирник буде смакувати.